Народжені в полум'ї, створені з попелу й сталі. Залитий багряний їх обрій, розмиті шляхи, а їх небосхил крихкіший за ніжність кришталю. Як впустиш – впаде, тож з останніх тримаються сил. І хмариться дощ, і мулиться чорністю болото, просякнуте злістю і кров'ю найкращих із них. Давно не бувало в цих землях так гірко і солодко, давно так не пестив вітер застиглих облич. Ось, пане Вергілію, справжні нутрощі пекла. Лежать перед вами, введіть випадкових гостей. Лісів тут немає, назавжди втрачена стежка, і шкіряться звірі прадавні із сірих тіней. Приречена подорож, та й вороття вже немає, лишилась лиш сталь і залитий багряним полин. Сьогодні ваш час боронити склепіння з кришталю, блакиття тримати на плечах, скільки є сил.
Силами небесними, найвищими, обраним дається нагорода. Птицю Фенікс просто так не знищити, бо вона чарівної породи. Тільки но проживши, що відміряно, дозволяє сонцю спопелити. Але потім, із святою вірою, їй судилось знову народитись. Птиця знає строки, прийме рішення, здійметься на дерево найвище, недосяжна ворогам і грішникам, постає укотре з попелища. Пір'я вогняне світила, сяяла у раю найкращі малашати. Коли Єва яблуко зірвала, потяглися всі, щоб скуштувати. Тільки птиця Фенікс відвернулася. Мала серце чисте й благородне, і за безкорисливість і чуйність Бог послав найвищу нагороду. Птиця, хоч була з усіх найкращою, ласкою не чманилася Божою. Пам'ятала вогнекрилих пращурів і на них хотіла бути схожою. Їй боротись з ворогами випало. І не раз були жорстокі війни. Хоч на неї стріли градом сипались, з неї ж кілька падало пір'їнок. І під ураганами, і смерчами птахо, моя рідна Україна, ти безсмертна, ти навік безсмертна, ти воскреснеш вкотре із руїни.
Кожен із нас у всесвіті тільки атом. Але ж ці очі безмежної глибини, Боже, якщо він потрібен тобі солдатам, дай йому шанс повернутись з цієї війни.
Боже, серед шаленої круговерті вічність блукає близько, літає низько. Але якщо він буде за крок від смерті, хай вона не помітить цього хлопчиська. Десь там за бруствером мрії мовчать зозулі, а під уламками віри бракує сонця, але нехай його оминають кулі. Боже, признач йому янгола-охоронця. І якщо це справді для чогось потрібно, може, небо над ним закроє твоя десниця. Дай йому першим зробити свій постріл, Боже. І відпусти йому це, коли все скінчиться.
Чуєш пташиний спів, крок за кроком. Я тримаю у руках сплетений вінок. На скелях росте трава, за горами річки, в золотих волоссях квіти розцвіли. Лунає наша мова, магія навколо. В тобі є та сила, що запалює вогонь. Тут рідний дім, мова солов'їв, а на сорочках червоні нитки. Тут рідний дім, пташиний спів та мова солов'їв.
Під небом цим, що близько і неначе синню нас огортає, я опускаю свої побиті і ржаві крила зі сталі. І немовби вже літо, тепло і свіжо, ледь видно світанок. Це те, що було і лишилось незмінним завжди, наостанок. Світ навкруги розлітається в краплі, розривається в друзки, і все так мінливо, і всі ми герої, і всі боягузи. До неба здіймаються наші вчорашні і нинішні друзі, по видимій їм лиш безкрайній і рівній летовищній смузі. Тремтить невимовно щось ззовні, що глибше душі і образи. Тримаємо, що є змоги, ми сильні, ми незламні, ми разом. Одразу тверезо, неначе моря захлинулись сльозами. Природа із нами, і сила із нами, і боги із нами.
Єднаймось, любі українці, візьмемо за руки усі. Не можна бути наодинці у ці складні для нас часи. Вшануймо, милі українці, своїх батьків, що вклали в нас безсмертну душу по краплинці. Не киньмо їх в останній час. Вшануймо, милі українці, свій рідний дім, де ми зросли, чарівну неньку Україну, за неї стоїмо, брати.
Любімо щиро, українці, безцінний скарб своїх дітей, сирітству ні. Ми не чужинці, тож не вбиваймо в них людей. І пам'ятаємо, земляче, про наш обов'язок святий, до кривди бути нетерплячим, за що й боролися діди. Слава Україні! Героям слава! Тарасу уклін! А за нами держава!
Я міцно тримаю прапор кольору неба і жита. Я не хочу під ним вмирати. Як не дивно, я хочу жити. Я міцно стою на землі, в якої вбивають волю, яку прагнуть забрати собі вороги, але я не дозволю. Я міцно стискаю зуби, мої плечі ширші за гори, за ними ховаються люди. Від ворога, смерті, горя. Моя воля, немов залізо. Я міцно тримаю зброю. На мою батьківщину лізуть вороги, але я не дозволю.